Так, всім привіт. Ззаді мене ви щось бачите не ті ворота, як зазвичай. Ви привикли бачити ті сірі, ці якісь трохи ржаві. Напевно, ви подумаєте, що я взяв якісь ворота нові купив, да, там. Але трохи криша щось не сходиться, там була зовсім інша якась. Та ми вже і зробили. І, як ви догадалися, здогадалися, то це другий гараж. Життя нічому не вчить, тому я придбав ще один гараж. Він в такому ж самому стані, як і перший, і це буде канал уже сто відсотків називатися «Бізнес на гаражах». Ну, називатися він так не буде, звісно. Але суть канала, що я купую, купую гаражі, які в повному тоталі, і відновлюю їх або здаю, і розказую вам, скільки виходить в місяць отримати, або я його готую повністю там для того, щоб продати. Тобто така суть цього канала. Кому цікаво, підписуйтеся, далі буде більше гаражів. Просто зараз я в пошуках, якщо було б їх ще більше, я б уже всі повикупляв і далі би щось з ним робив. Тому що перша причина, чому їх зараз саме купую, тому що зараз літо. Зараз середина літа, і вони нікому не потрібні. Тобто зараз машину можна поставити десь під домом, там, на стоянки якоїсь накритій, і все стане. Прийде зима, ці гаражі різко виростають в ціні отак, просто геометричні прогресії, і ви вже їх не купите за ту ціну, яку я купив. Поки що не буду говорити, за скільки я купив, потім скажу. Якщо буде цікаво, пишіть коментарі, там повідповідаю. Не знаю, наскільки вам буде це цікаво знати. Тому такі діла. Давайте, точніше, справи, ми ж українці. Давайте будемо дивитися, що ж таки я придбав і наскільки я знову попав на гроші, або ж не попав. Може, щось вийде з цього заробити, тому що перший гараж я теж думав, що він там... Цей гараж в два рази дорожче, ніж той, який перший, що ви розуміли по цифрам. Так що давайте переглядати, що у нас тут відбувається. Так, давайте почнемо все ж таки з ворот. Що ми бачимо по воротам? Вони ржаві, не крашені. Це перше, що кидається нам в глаза, в очі, і ми можемо зрозуміти, що його не готували до продажу. А це дуже погано. Ну, в сенсі, не можна було покрасити ворота, просто якийсь там колір, валіком, там жу-жу. Коротше, п'ять минут. По-друге, вони там знизу ржаві, але це нас не дуже пугає, відлякує. Тому що ми їх можемо підрізати і зверху наливарити ще лист металу. Вони, по суті, це мене не пугає зовсім. Що по воротам з цієї сторони? Ну, тут взагалі все чудово. Їх просто не красили. Але вони не такі згнивші, як в тому гаражі. Це радує. З цієї сторони ми теж бачимо, так, замок показувати не буду, але знаєте, хоча вже я показала, ладно, коротше, все одно нічого не зрозуміло. Замок повна несенітниця, і його треба замінити срочно. Тільки що, як тільки мені ці, ну, продавці виїжджали, щоб ви розуміли, тут у нас незвичайний штир іде. Ну, такий, знаєте, як ручка просто раз, так от. А тут, коротше, він іде під ключ.
Під ключ і зверху теж не видно нічого. Під ось цей ключ, просто розумієте? Його ось цей, цим ключом треба відкривати, коротше, ворота ось знизу. І предісторія. Десь дві неділі тому. Так. Дві неділі тому я прийшов дивитися цей гараж. Ну, звісно, тут все було захламлено повністю, як завжди. На яму, звісно, ніхто не ставив нічого. По бокам все було в хламі і все було забито. Ну, я вирішив пройтися отак прямо, тому що тут було тільки одне вільне місце, ви розумієте, більше нічого не було просто. Все було заложено. Коротше, я в ту сторону йду спокійно, щоб подивитися, отам яму. Пішов в яму, подивився, думаю, подивлюся, наскільки глибока ця яма. І я стою, коротше, на оці доски і падаю сюди. Правильно, коротше, побив руки, все. Бажання в мене цей гараж купувати задорого взагалі відпало, та й не було на початку самого. Але, коротше, ми не зійшлись по ціні, і вони там на протязі двох ще неділь думали, думали, фантазували собі. І потім мені зателефонували і згодились на цю ціну, яку я запропонував. Так, затрендівся. Давайте по гаражу. Доски. Яма смотрова є, в тому гаражі немає. Плюс, плюс. Не знаю, наскільки вони широкі, десь по відчуттям десь сантиметрів шістдесят, напевно. Завтра е, роблю доски і все. І чудово. Е, по доскам рішили. Що у нас далі? Е, світло. Є тільки щочик. Я не знаю, ну зачем, навіщо так робити, щоб було, був щочик, але ніде тут немає більше ніяких проводів. Тобто світла тут взагалі немає. Треба все робити з нуля. Так, що у нас поверху? Зверху, звісно, я вже трохи мудріший став, тому що замучився робити ту кришу. Цю кришу, звісно, я вибрав вже під плитами. Тут уже стоять плити. Плити стоять на балках і зверху перекрита рубероїдом. Не дуже можете сказати, але цей. Але плити це лучше, чим нічого. Да, він не поштукатурений тут, там трохи стінка тріснула, він трохи сідає, напевно. Ну, таке, коротше, не валиться поки що. І добре, треба до нього буде подивитися. Так, що ми тут ще маємо? Тут у нас виходить кирпич-кирпич, там яма, там яма у нас, і в ямі там, по суті, завтра покажу, тому що знову світла нема. Кстати, тут було дуже багато хламу, я вже цей раз просто купляв два рази дорожче, ніж той, і сказав, поки ви не все не вимитите, то потрібно цей. Не все не заберете своє лахміття, то мені цей гараж не потрібен. От цей раз вже вони все вимили. Так, тільки що подивився, що тут стоїть дерев'яна палка, а тут желізна, і там желізна. В смислі, у вас що, не хватило цих желізних балок, коли ви стали плити? Ну, надіюсь, вони на тих стінах просто вперті.
Коротше, якось так. Залишили мені два стула. І все. Ну, в общем, в цілому такий гараж. Якась труба незрозуміла. Тут у нас є якась прогалина трохи, але то не смертельно. Ну, взагалі він вообще, взагалі сухий гараж. Ну, тобто він, в ньому немає води, нічого, він не затікає. І з двору теж. З двору у нас теж, як виявилося, тут вище. Тут виходить ось так. Якщо дивитися, то тут він, тут виходить яма. Тобто він буде стікати. Він не буде топитися, як попередній гараж. Ну, той теж не топиться, але там, звісно, є які деякі проблеми. І що у нас тут? Тут у нас, як зазвичай, навіть ворота не відкриваються. Ну, ви бачите, докуди вони тако відкриваються, і все. Коротше, це треба все чистити, підчищати і робити. Фух, такі справи. Ну, ось такий відеоогляд на мій другий гараж. Що скажете? Давайте, напишіть уже коментарі, підписуйтесь, бо буде далі цікаво. З цим гаражом завтра буду щось вирішувати, але більше всього, що завтра просто його тут пощухаю. Це все спланірую якось так, розпланую, щоб воно було все байдуже. Ну і все. І доски, звісно, заміню. Завтра потрібно поїхати буде купити доски. Але доски, напевно, четверку треба купити. А ну, оця стоїть, а ця ось впала. Струхлявіли доски. Ось такі справи. Так, мені залишили цемент і все. Ладно, все, не буду затягувати відео. Ще раз всім дякую за те, що дивитеся, за те, що підписуєтеся і підтримуєте. Дуже корисно в даний час. Всім пока.